Підтримуєш українське, то Уклон створи поїздки, від Уклон тобі привіт. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Чому обрав аптеку «Подорожник»?
Тому що поряд з домом.
За поради фармацевта.
Бо ліки на кожен гаманець.
Подорожник знає, що допомагає.
А чи вважаєш ти себе амбасадоркою всього, справді, українського?
Те, що бачать люди в моїх соцмережах, це відкриття, які я сама роблю. Треба поширювати знання серед аудиторії про те, якою насправді була наша культура, наші люди.
Ти почала працювати над брендом «Крапка, крапка». Як сталося з сережок, що ми тепер говоримо про антиколоніальні процеси в нашій культурі?
Я мушу це розповісти і мушу це зробити яскраво.
Які найкращі тренди ти бачиш зараз в українській культурі?
Після двадцять четвертого лютого багато українців такі прокинулись. Те, що в усіх сферах ми почали апелювати до свого коріння, це дуже круто.
Втомилися від важких та громістких пилок? Тоді пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. З нею ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Її так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від тисячі чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Телефонуйте просто зараз і замовляйте. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть з товстими гілками. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від тисячі чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Потужна пилка Стронг та що треба. Телефонуйте. Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Ваше ідеальне рішення на холодну пору року за неймовірно вигідною ціною. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір і пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого.
Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте матрац Стопер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте просто зараз і уточнюйте у консультантів про можливість безкоштовної доставки. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Матрац Стопер Каспер Ортолайт – ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж на Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus з неймовірною знижкою.